Страшна історія про Тячів і вампіра. У Тячеві ночі завжди приходять повільно. Туман з Тиси підіймається, мов жива істота, і ковтає вулиці, ліхтарі, старі будинки. Місцеві кажуть, якщо після опівночі почуєш, як хтось тихо свистить біля води, не обертайся, бо то не людина. Андрій повернувся в Тячів восени. Після багатьох років у місті він успадкував дім діда, старий, з тріщинами в стінах і підвалом, куди ніхто не спускався десятиліттями. Сусіди дивилися на нього мовчки, наче чекали, коли він поставить запитання. Але Андрій не питав. Першої ночі він прокинувся від звуку, ніби хтось повільно шкреб пазурами по каменю. З підвалу тягнуло холодом, хоча грубка ще була теплою. Він списав усе на втому і заснув знову. На другу ніч сни стали важкими. Йому снилася Тиса, чорна й нерухома, а з води підіймалося бліде обличчя з червоними очима. Обличчя усміхалося. Вранці Андрій пішов у місто. Біля магазину стара жінка, Марія Бачка, глянула на нього й перехрестилася. «Не треба було тобі туди вертатися». У маленькому селі на краю лісу мешкала дівчина на ім'я Марина. Всі в селі знали, що ліс оточений забобонами нічних істот, які блукають у темряві, які годуються страхом. Одного вечора, коли Марина збирала ягоди, вона забрела глибоко в ліс. Назовні швидко стемніло, і дівчина вирішила повернутися додому. Проте кожен її крок виявлявся важчим. Дерево за деревом починали шепотіти її ім'я. «Марина!» лунало з усіх боків. Вона намагалася не звертати уваги, але страх поступово охоплював її. Раптом вона помітила, що за нею слідує силует. Велика темна фігура повільно наближалася. Марина зібрала всю свою відвагу і почала бігти, але шептання ставало все голоснішим, і фігура наближалася. Дівчина стала відчувати, як холод пронизує її тіло. Вона втікає, поки не бачить світла свого села. Але як тільки вона виходить з лісу, фігура зникає. Село зустріло її радісно, але серце Марини залишилося важким. Вона вирішила ніколи більше не заходити в ліс. Але з нас, у маленькому селі, загубленому серед густих лісів, існувала стара бібліотека, про яку ходили страшні чутки. Місцеві жителі казали, що вночі в бібліотеці чутно шелест сторінок, які перегортаються самі по собі, і що на книжкових полицях з'являються книги, яких там ніколи не було. Одного разу молодий чоловік на ім'я Олег вирішив дізнатися правду. Він взяв ліхтар і вирушив до бібліотеки в ніч на повний місяць. Входячи в темний будинок, Олег відчув холод, що пронизує до кісток. Стіни були вкриті павутиною, а затхлий запах старих книг заполонив його ніс. Він почав ходити рядами книжкових полиць, і раптом ліхтар освітив книгу, що лежала на підлозі.
Титульна сторінка була обгоріла, але з назви можна було розгледіти слово «забуття». Зацікавлений, Олег відкрив її. Сторінки виявилися порожніми, але раптом почали з'являтися слова. Темні, жахливі оповіді про людей, які колись намагалися втекти від їхніх страхів, але врешті-решт потрапили в пастку бібліотеки. Раптом чутно було гучне потріскування, ніби щось обрушилось, і двері зі скрипом зачиняються. Олег відчув, як у нього затисло серце. Він зрозумів, що не один. В тіні між полицями з'явилася постать, що нагадувала людину, але її обличчя було розмите, як на старій фотографії. Постать простягла до Олега руку і прошепотіла: «Ти обрав невірний шлях». Він кинувся до виходу, але двері були заблоковані. Серце його билося так сильно, що здавалося, мов ось-ось вистрибне з грудей. В останній момент він знайшов вікно, вистрибнув через нього і втік, навіть не озираючись назад. З того часу, кожного разу, коли повний місяць освітлює небо, Олег чує шелест небачених сторінок і зрозумів, що бібліотека забрала його частинку душі. Він ніколи не повернеться туди, але шепіт темряви слідував за ним скрізь. Тож пам'ятайте, іноді краще залишити таємниці Нез'я наречена біля водоспаду. Високо в горах, де туман ніколи не розсіюється до кінця, є старий водоспад. Удень він здається красивим. Вода сріблом падає зі скелі, а шум схожий на колискову. Але вночі водоспад говорить. Колись давно тут мала відбутися весілля. Наречена чекала свого коханого біля води, у білому весільному вбранні, з вінком у волосі. Та наречений так і не прийшов. Кажуть, він зірвався зі скелі, а дівчина, не витримавши горя, кинулася у водоспад. Відтоді, коли місяць повний, з туману виходить привид жінки у весільній сукні. Її сукня постійно мокра, а з подолу крапає холодна вода. Вона стоїть спиною, але якщо ти зробиш крок ближче, вона повільно обертається. Обличчя в неї бліде, очі чорні, ніби без дна. Вона шепоче: «Ти не бачив мого нареченого?» Ті, хто відповідав або підходив ближче, більше ніколи не поверталися. Лише зранку біля водоспаду знаходили сліди босих ніг і мокрі відбитки весільної сукні на камінні. А водоспад шумить далі, наче сміється.